сорок вісім годин часових інвестицій, щоб отримати ідеї на рік. У Києві триває дводенний форум підприємців від Forbes Ukraine. Про ресурси і рішення під час війни та нецензуровані розповіді майстрів підприємництва у наступному сюжеті.
Понад шістдесят спікерів, два десятки сесій, більше десяти воркшопів. Форум підприємців від Forbes Ukraine у червні повернувся з новими контактами, стратегіями та ідеями. Один з успішних кейсів – навчальний проєкт «Школа бізнесу. Нова пошта».
Мета цього проекту була, щоб наші клієнти, з якими ми працюємо, вони ставали ще більшими, розвивалися і давали нам більше посилок. Молодим підприємцям я раджу тільки одне зростання. Шалене зростання, тобто якщо е, ви створили бізнес і він не зростає, то його треба або щось з ним робити, або його змінювати, або навіть закривати.
Перший день форуму минув під знаком пошуку відповідей на кризові питання, де розглядалися реальні бізнес-кейси та відбувався обмін досвідом.
Як казав Бернард Шоу, якщо у мене є одне яблуко, а у мого товариша є одне яблуко, і ми ними поміняємося, то у нас знову буде по одному яблуку. Але якщо е, у мене є одна ідея, у мого товариша є одна ідея, ми ними поміняємося, то у мене буде дві ідеї, та у мого товариша буде дві ідеї. Тому обмін досвідом, знаннями, навиками, е, зв'язками дуже важливий для бізнесу.
Значна увага на форумі прикута до прикладів брендів, які з'явилися без мільйонних інвестицій і при цьому не лише втримуються на плаву, а й розвиваються.
Треба швидко реагувати, мабуть, не треба будувати довгострокові плани, треба швидко адаптуватися до ситуації, яка є зараз. І, ну, саме головне, не треба боятися, мабуть, треба, бо бізнес може або розвиватися, або стояти. І іншого вибору немає, навіть якщо це війна, то треба розвиватися. Війна також дає іноді можливості.
Реалізувати такі можливості – завдання непросте, але реальне. Доведено прикладом учасників форуму. Вони навчилися грати проти велетнів ринку і в цій конкуренції не програють.
Креатив, напевно, це така наша зброя, зброя компанії cher сімнадцять, тому що ми саме вирізняємось нашим потужним гучним маркетингом. І в якийсь момент ми зрозуміли, що це дійсно наша така конкурентна перевага.
У нас достатньо, достатньо є переваги над глобальними гравцями. Це перше, це ми відчуваємо ринок, тому що ми тут, ми поруч, ми відчуваємо нашого клієнта, нашу цільову аудиторію. Ми розуміємо, в якому ми сьогоденні живемо, їхні болі, їхні страхи, і ми завжди готові стати на їх захист і дати класний продукт, який створює лояльність для нашого бренду.
Попереду в учасників другий день бізнес-форуму. В планах організаторів нецензуровані розповіді майстрів підприємництва про біль, переборювання і задоволення від звершень. Олег Ендрексон, Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.